Prepare Grammar Unit twenty. Past Simple Passive. Past Simple Passive – це минулий неозначений час, пасивний_стан. Ми використовуємо Past Simple Passive, щоб розповісти про те, що сталося з кимось або чимось. Тобто дію виконував не сам мовець безпосередньо, а над ним, над предметом або над людиною виконувалася дія сторонніми особами. This museum was built one hundred fifty years ago. Цей музей збудували сто п'ятдесят років тому. Animals were kept in that building. Тварин тримали у тій будівлі. Was Saint Paul's Cathedral built by Christopher Wren? Чи був собор Святого Павла збудований Кристофором Реном? Ви бачите схеми різних типів речень у минулому неозначеному часі в пасивному стані. Отже, стверджувальні речення ми починаємо з підмета. Після підмета ми ставимо допоміжні слова was або were. Після was або were у нас іде наша дія, присудок у третій формі та другорядні члени речення. Was ми використовуємо тоді, коли дію виконує однина, were, коли дію виконує множина. В заперечних реченнях на першому місці ми ставимо підмет, після якого йдуть допоміжні слова wasn't або weren't. За ними йде дієслово присудок у третій формі і другорядні члени речення. Wasn't ми використовуємо для однини, weren't для множини. Питальні речення починаються з допоміжних слів was або were, після яких ми ставимо підмет, тоді дієслово в третій формі і другорядні члени речення. Якщо ж у нас спеціальні запитання, тобто ті, які містять питальні слова, то питальне слово виноситься на самий початок нашого запитання, а тоді зберігається наша схема.
Нагадую щодо третьої форми дієслів. Для правильних дієслів третю форму ми утворюємо з додавання закінчення ed до нашого дієслова у першій формі. Неправильні дієслова знаходяться у таблиці неправильних дієслів у третій колонці. У табличці ви можете побачити різні приклади речень у минулому неозначеному часі пасивному стані. I was given a special award. Мені дали спеціальну відзнаку. He was given a special award. Йому дали спеціальну відзнаку. She was given a special award. Їй дали спеціальну відзнаку. It was given a special award. Йому або їй дали спеціальну відзнаку. Negative sentences – заперечні речення. Як ви бачите, може бути повна форма was not і може бути коротка wasn't. I wasn't given a special award. Мені не дали спеціальну відзнаку. He wasn't given a special award. Йому не дали спеціальну відзнаку. She wasn't given a special award. Їй не дали спеціальну відзнаку. It wasn't given a special award. Йому їй не дали спеціальну відзнаку. You were taken to see a castle. Тебе, вас відвели подивитися замок. We were taken to see a castle. Нас відвели подивитися замок. They were taken to see a castle. Їх відвели подивитися замок. You weren't taken to see a castle. Тебе або вас не відводили подивитися замок. We weren't taken to see a castle. Нас не відводили подивитися замок. They weren't taken to see a castle. Їх не відводили подивитися замок.